Вже пройшло чимало часу з моменту виходу мого останнього відео, і значно більше часу, ніж мені того хотілося. Я планував взагалі <laughs> створювати контент регулярно, робити цей контент з кожним разом все краще, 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 якісніше і цікавіше. От. І в принципі, на мій погляд, у мене це виходило і виходить, але я стикнувся з тим, що після проходження марафону і створення того крайнього відео я відчув якусь апатію, взагалі нерозуміння, про що далі розповідати, і небажання про це думати взагалі. От я просто почав прокрастинувати, дивитися якісь серіальчики, е- і, не знаю, гратись в ігри і таке інше. Тобто максимально якось не хотів сідати щось створювати. Я зрозумів, що це не варіант <laughs> взагалі знаходитись в такому стані. Я почав шукати спосіб знайти натхнення, використовуючи це неймовірне бажання поглинати контент, переглядаючи Pinterest, шукаючи якісь візуальні ідеї, почав передивлятися фільми. Деякі з них я вже бачив, деякі ні, деякі я бачив до цього лише уривками. Але основна задача була знайти щось, що підштовхне мене в правильному напрямку. На мою думку, одна з найважливіших частин для відео – це музика. І саме їй я приділив дуже велику частину часу в пошуках того ідеального звучання, яке цього разу я хотів і хочу <laughs> привнести в це відео. Взагалі, я шукав що завгодно, що стане поштовхом, рушійною силою для наступного відео, і до чого в результаті привели всі ці мої пошуки натхнення і таке інше. В принципі, формат влогу, він же про це, правильно, про те, як я живу своє життя. Тому я хочу спробувати брати прості речі і робити їх непростими. Отак от. Так, цікаво, з чого тоді почати показувати вам прості речі? Прогулянка? Ні, мабуть, ні. Мабуть, тренування в залі. Ні, також ні, це вже було. О, точно, знаю. Покажу свою поїздку в басейн.
Может, его в носок замотать, не знаю, что-то, потому что девятый этаж я не хочу пойти.
Ну, в кульочок.
Да.
Коротше кажучи, вирішив поїхати в басейн, який знаходиться не прямо у мене під домом. Бо в тому, в якому я зараз постійно плаваю, я не можу робити сальто і, наприклад, не можу на спині плавати, бо мені потрапляє вода в ніс, а там вона якась е, сильно хлорована. До мене дійшли е, відомості, що е, в іншому басейні, так, також спортлайфу, е, наче краща водичка. То сьогодні їду потестую і подивимось, що там, як там. Можливо, нарешті вийде поробити трошки більш складне. От, тому подивимось, що там буде. Цікаво.
Перший стрибок в новому для себе місці, і одразу відчуваю, що вода тут дійсно трошки краще, можливо, по тій причині, що це великий спортивний басейн. Так чи інакше, плавати на спині, робити сальто, я це все тут можу, що в свою чергу відкриває переді мною більш складні тренування, більшу кількість вправ, і що найважливіше, я отримую набагато більше задоволення від самого процесу. Єдине, що цього разу треба було поїсти. Друга не скінчилася, я хотів це зняти. Основна частина тренування пройшла швидко, залишилось лише виконати заминку та йти відпочивати. Пошли легонько пощупаємо сауну, яку я сняв. Мяу. Мяу. Все, потренувалися, чекаємо круасанчики. Пяу. Диви, який прикольний кадр.
That we got a love, is it enough to stay? We got a wham, bam.